Я вітаю вас, малята, в цей осінній гарний день. Сонце сяє і сміється, хмарка біля нього в'ється. Вітер весело співає, з деревами розмовляє. Листячко летить кленове, шле вам, дітки, всі вітання і найкращі побажання. Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож і познайомимося з дивовижним птахом журавлем. Уявіть, що ми прийшли на галявину і раптом почули голос. Це журавель запрошує нас у мандрівку. Журавель високий, стрункий, з довгими ногами і довгою шиєю. Його крила великі і сильні. Журавлі люблять болота, луки, річкові береги. Вони там знаходять їжу та будують гнізда. Журавель їсть комах, зерно, жабок, корінці рослин. Він дуже спритний і швидкий. Журавлі будують гнізда на землі з трави і гілочок. У гнізді буває 2-3 яєчка, з них вилуплюються маленькі журавлята. Восени журавлі відлітають у теплі краї. Вони летять клином, допомагаючи один одному. Журавлі – це птахи, які дуже люблять тепло.
Коли приходить осінь і стає холод, у нас зникають комахи, черв'ячки та інший корм, яким вони харчуються. Журавлям стає важко знаходити їжу, тому вони збираються у великі зграї і відлітають у теплі краї, які називаються віреєм. Коли ж до нас знову приходить весна, стає тепло і зеленіє трава, журавлі повертаються назад додому. Так журавлі щороку подорожують туди і назад, і назад, немов справжні мандрівники. Сьогодні ми познайомилися з журавлем, дізналися, де він живе, що їсть, як піклується про пташенят і чому відлітає в теплі краї. У наступну нашу зустріч я підготую для вас вірші про журавля. А зараз час з вами прощатися. До побачення, до нової зустрічі!